Ну що ж, поїхали дивитися будинок в Ірпені, в мікрорайоні Стоянка-2, в закритому котеджному містечку, загальною площею 130 квадратних метрів, два поверха, 4 спальні, 2 санвузли, гардеробна. На ділянці 6 соток. Ось такий у нас будинок, красивий. Всередину я вас теж обов'язково заведу. А зараз ми пробіжимося, подивимося, що ж у нас взагалі за територія. Ходімо. Не хочу заходити в землю, тому пробіжимось ось так. Ось так по колу вас проведу. До речі, тераса є. Зараз вам її теж покажу. Ось така закрита тераса. І ось такий заїзд. Ходімо в будинок. Що ж, ділянку ми з вами подивились, а тепер хочу завести вас в будинок, щоб ви оцінили його всі плюси із середини. Величезний, просто величезний санвузол першого поверху. Бетонні сходи на другий поверх, гостьова кімната, спальня. Не звертайте увагу на безлад, вона надзвичайно велика. І що мені подобається, велика така продовгувата кухня-студія, яку можна дуже класно роззонувати з виходом на криту терасу для ваших теплих дощових вечорів, ну і навіть не дощових. Ось ще вам покажу ось так. І підемо оцінювати другий поверх. Другий поверх – зона спалень. А це у нас другий поверх, представлений у вигляді спальної зони, так я називаю будинки, оскільки у нас тут три спальні. Спальні практично однакові, квадратні, з гарними великими вікнами. Це у нас третя спальня. Ось, бачите. І хочу вам показати величезну гардеробну. Її, до речі, можна розділити між двома спальнями, між цією і між цією, і, в принципі, зробити два гардероби. І це у нас санвузол, санвузол з віконечком, все, як я люблю. Звертаю увагу на залізобетонне перекриття між другим та третім поверхом і виходом на горище, де можна також обладнати місце для зберігання.